Міша, да.
Тетяно, це я хочу маленький такий презент вам подарувати за вашу волонтерську діяльність, за вашу підтримку. Це важливо для нас. Такий маленький е, оберіг. Це бавовна. Ходять козацькі легенди, що бавовна відлякує злих духів і поганих людей. Саме тому росіяни не, не люблять бавовну в себе. Так що хай вона вас оберігає злих людей і духів.
Дякую, буде стояти в мене вдома на самому видному місці. А ваша булочка спеклася, вас дочекалася. Хай вона вас захищає, оберігає, і ви знаєте, що ви будете з нею робити.
Так точно.
Абсолютний переможець, який задонатив і на шеврони донатив, і на брелки, і на супербокс, але впертість і наснага перемогли, і ви до нас добралися, приїхали, вас відпустили. Я дуже вдячна. І дякую всім військовим за роботу, вашому командиру за те, що дав змогу нам зустрітися. Перша американська мрія стане вже тепер реальністю і буде працювати влучно на всіх напрямках ваших.
Да, реальністю.
Все добре, все добре. Це емоції, це нормально.
Захвилювався. Вам дуже-дуже вдячний. Обов'язково буде працювати. На неї ще потім докуплю, докуплю тепловізор, так що буде вона пшеляля краля.